Доброго дня, українці! Сьогодні хочу провести аудит сайту Чайні історії. Як ми бачимо, дизайн сайта досить привабливий. Звісно, можна трішки покращити оці блоки, які відображаються нижче, але сьогоднішня розмова у нас піде не про красиву роботу дизайнера, а про те, наскільки якісно цей сайт написаний програмістами, яку оцінку якості сайту дає компанія Google і як вона, сам пошуковий гігант, цей сайт бачить і оцінює його перспективи. Сервіс називається PageSpeed від компанії Google, який дозволяє перевіряти якість будь-яких сайтів, і ми бачимо, що для мобільних пристроїв якість 82%. Досить поганенька така оцінка. Причини цієї низької оцінки в зображеннях, як ми бачимо, потрібно працювати над зображеннями. Також повільна швидкість відображення могла бути і кращою. І зауваження зі сторони пошукової системи Google, як видалити код, який не використовується на головній сторінці, і також кілька інших технічних зауважень, претензій до програмного кода, які потрібно усунути для покращення оцінки. Для комп'ютерів оцінка трошки краще, від 98%, але могла бути і 100%, оскільки це ідеальна оцінка 100. Крок номер 2 – це перевірка сайта програмного коду на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Простими словами, ми просто перевіримо, чи допускає програміст помилок при написанні кода сайта. Ми бачимо, що помилки є кілька штук, багато попереджень, і в сумі в нас складає 56. Ці всі попередження і помилки потрібно усунути для того, щоб сайт працював ще швидше. А ми перевіримо кілька інтернет-магазинів на чистому коді. Перший інтернет-магазин і другий приклад інтернет-магазину. Звісно, ви можете провести перевірку портфоліо чистого коду самостійно в бажаній кількості. Отже, оцінка якості для мобільних пристроїв складає 100%. Звертаю вашу увагу на те, що саме такі сайти любить пошукова система Google. Такі сайти повністю оптимізовані для SEO-просування, мають набагато більше перспектив і просуваються значно легше, дешевше і швидше. Бачимо, що повна відсутність будь-яких зауважень до програмного коду зі сторони пошукової системи Google і високі оцінки як для мобілок, так і для комп'ютерів. Інший сайт у нас також має ідеальні оцінки, мобільний телефонний комп'ютер, і давайте перевіримо, тобто звіримо швидкість завантаження для мобільних пристроїв 0,9 секунд, а чайні історії магазин завантажився за 2,6 секунди. І чайні історії завантажуються для комп'ютера за 0,7 секунд, а сайт на чистому коді спроможний завантажитися і за 0,2 секунди.
і за 0,3 секунди. Досить велика різниця. Якщо така швидкість буде і в чайних історій, то він матиме найвищі оцінки якості і повну SEO-оптимізацію. Також ми бачимо, що помилки в програмному коді повністю відсутні, і так має виглядати якісна робота висококваліфікованого спеціаліста. Раджу усунути всі помилки, покращити оцінку якості для максимального рейтингу в пошуковій системі. Звісно, звертайтеся, якщо цікаво, для покращення гарантованого. Дякую за перегляд, за увагу і до наступних відео. Всього найкращого.